Овчаренко Андрій Володимирович, я підтримую захисників і хочу заявити свій, свою заяву про відвід слідчого прокурора як представника всієї групи прокурорів через їх упередженість та некомпетентність. Упередженість, тому що вже на даному етапі, коли ще не доведена провина жодного з учасників цього процесу, вони називають фактично журналістів так званими журналістами, ворогами, посібниками Кремля, Путіна, ще когось там, не надаючи жодних доказів цього. І некомпетентність тому, що дві особливо важкі статті, а саме двісті п'ятдесят п'ята та сто одинадцята, вони залишаються у всіх текстах клопотань, як і у тексті підозри ізначальної, вони залишаються без жодного доказу. Доказом моєї та моїх інших, інших підозрюваних провини у, за статтею двісті п'ятдесят п'ятою може бути до, доведений факт наших перемовин з якимось замовником і усвідомленої згоди на вчинення правопорушення злочину. У текстах підозри, у текстах кожного клопотання жодного доказу таких перемовин нашої згоди немає. Друге, що стосується статті сто одинадцятої, навіть голова Ес Бе У Василь Малюк у своїй книзі про колаборантську діяльність за часів воєнного стану, він заявляє, що єдиним доказом за статтею сто одинадцятою злочину може бути доведений факт співробітництва з представниками офіційними іноземної держави. В нашому випадку це Російська Федерація. Жодного доказу ані у тексті підозри, ані у текстах клопотань, їх як не було, так і немає. На кожного, кожному засіданні ми з захисниками ставимо це питання прокурорам. А з паном прокурором Рулою ми вперше зіткнулися, але його колеги, ну, вся, вся група, представником якої він є, вони упорно не надають жодного доказу таких перемовин, співробітництва тощо. Проте є упередженість та свідоме, як ми розцінюємо, тиск на свободу слова. Дякую, ваша честь.